У цьому відео я хочу розповісти про те, про що я сама не знала раніше, але що мені відкрив Господь. І це може допомогти багатьом, які мають таку ж залежність. До мене звернувся віруючий, який хотів сповідатися у тому, що він залежить від Макдональдса. Він витрачає гроші сім'ї, він ходить у Макдональдс чи не кожен день. І найголовніше, він ходить туди не тому, що хоче, а тому, що він повинен туди ходити. І він не отримує задоволення від їжі, таке, яке можна отримати, коли ти їстимеш смачну їжу. Це залежність. І коли цей чоловік говорив, я бачила страждання на його обличчі. Я чула страждання в його голосі. Я всередині співчувала цьому віруючому. І я запропонувала помолитися і попросити допомоги Господа, тому що тільки Ісус може звільнити будь-кого з нас від будь-якого духу. Він може зробити нас вільними та істинно вільними. Ми почали молитися. Ми з ним удвох розуміли, що це не дух обжерливості, ні, це щось інше. І коли ми молилися, з моїх вуст зійшли такі слова: «Прошу тебе, Господи, звільнити його від духу Макдональдса». Я здивувалась цим словам, але зрозуміла, що так, це правильно, так воно і є. Таким чином Господь показав, що є такий дух, від якого, я думаю, страждають багато-багато людей. Ми помолились. Він покаявся, він зрікся цього духу, і ми попросили звільнення. Минув вже, мабуть, місяць, може трохи менше, але найголовніше, що з тієї хвилини, з того дня він став вільним, абсолютно вільним. І найголовніше у цьому те, що Господь через велику милість свою не просто звільнив його і зробив вільним, і істинно вільним, але також він повернув йому смак домашньої їжі. У сім'ї готують добре, у сім'ї готують смачно. Але через цей дух Макдональдса все скривилося, все спотворилося, і смак до домашньої їжі зник зовсім. Хотілося ось цього напівфабрикату, ось цього шкідливого продукту. Я дуже вдячна Господу Ісусу за те, що Він вірний. Якщо ти настраждався, якщо ти, як блудний син, наївся вже цих ріжків, якщо ти бачиш, що ти залежний, залежний – це коли ти робиш не те, що ти хочеш, але те, що тобі каже біс, те, що тобі каже демон. Тобі треба йти до Ісуса Христа і попросити Його про звільнення. Він вірний. Він любить людину. Так, Він ненавидить гріх, але Він хоче тобі допомогти, і Він може тобі допомогти.
Ми просто помолились, ми просто сиділи в машині, ми навіть не виходили з машини. Ми, сидячи в машині, помолилися. І Господь одразу прийшов, і я особисто отримала підтвердження, що цей чоловік вільний. Нехай Господь благословить кожного з вас бути мудрим і бути вільним тільки у Христі Ісусі.